Ось такі рівні можуть приїхати двері до вас. Замовник придбав двері самотужки десь в іншому місті. Акційні, дивіться, чотири міліметри полотно вигнуте. І тут їх на об'єкті два таких. Ось такі дверки. Так що не економте тих пару тисяч гривень. Замовляйте якісні рівні двері, щоб у вас такого не було. Воно і закривання при такій кривизні буде не дуже гарно. Замки будуть не, неналежним чином працювати. Бачите, як скільки відходить по центру нитка. Таке воно вигнуте. Ось. От і на цій двері тут ще більший вигін полотна. Дивіться, наскільки верх-низ в нулі, а тут шість міліметрів. Якщо накладочка в нас сім, то полотно по центрі у нас іде сім міліметрів вигін. Ну, тут у нас в нуль і верх в нуль. Ось такі акційні полотна люди десь придбали. Ось так.